Як я вже згадував на початку нашої програми, сьогодні поговоримо про інновації в медицині. У нас сьогодні цікавий гість не з України. Залишайтеся з нами. Гість нашої студії сьогодні лікар-терапевт із Сполучених Штатів Америки Мігель Ді Франциско і перекладач Наталія Твердохліб. Доброго ранку вам. Good morning.
Good morning.
Thank you.
<laughs> Ось, дуже раді бачити вас у нашій студії.
We are very glad to see you here.
Розкажіть, будь ласка, як взагалі ви потрапили в Україну і, можливо, трішки про себе, чим ви живете?
Tell us why you are in Ukraine
Oh, okay. I
Чому стали, чому ви вирішили стати лікарем?
and something about you.
sure. I came briefly here for uh, mission work that we're doing with the Adventist Church, basically a spiritual series and it also a medical series.
Угу.
Приїхав в Україну на недовгий період часу для того, щоб проводити ем, програму спеціальну, яка стосуватиметься і духовної сторони особистості, і фізичної.
Угу. Угу. Як ви вирішили стати лікарем? Взагалі свою історію трішки розкажіть.
Why did you decide to become a doctor?
So um, I grew up in Argentina, and I grew up in a, in a very faith-oriented family, uh, the Seventh-day Adventist Church, and helping other people was very important when I was young.
Е, Він виріс в Аргентині в сім'ї, яка була дуже духовною і допомагала багатьом людям.
Угу.
Тому це.
And uh, I had a passion for science since I was a little kid. I loved discovering the world around me.
І коли він був ще дитиною, йому дуже подобалась наука. Це була інша сторона того, чому він схильний до цього.
Угу.
So, and I was inspired by stories from the Bible, from Ellen G. White, about um, how I could help people and combine my love for science.
Також він був на його надихнула Біблія і інші християнські письменники, які говорили про те, що можна поєднати і науку, і допомогу людям.
Угу.
And so when I went into college and I started doing my general studies, that's when I made a decision that uh, studying to be a doctor would be the most uh, appropriate thing that I could do.
Тому, коли постало питання, ким стати, коли вже він навчався в коледжі, звичайно, вибір постав на те, щоб стати лікарем.
А я так розумію, батьки ваші теж лікарі? Чи, чи тільки батько?
Are your parents uh, doctors too?
My parents are in, this, in the area of psychology. They're psychologists.
Вони в сфері психології, вони обоє лікарі-психологи.
Ага. Угу.
So they help in the mental health.
Вони допомагають в плані психічного здоров'я.
Угу. Я так розумію, що ваша професійна діяльність, вона не обмежиться якоюсь однією лікар... лікарнею. Де ви працювали ось до цього часу?
Uh, you didn't work at, in one hospital. Where did you work else?
I worked in various hospitals in the state of California, Texas, and Oregon. I first did my training as a young doc, a younger doctor in Loma Linda University Medical Center.
Угу.
And from there on, I worked in various hospitals, California, Texas, and Oregon.
Е, Почав він свою роботу як лікар, коли проходив інтернатуру в лікарні в Лома-Лінді, в штат Каліфорнія, і після того він і в Каліфорнії, і в штаті Техас, і в штаті Орегон працював в різних лікарнях.
Угу. От мене цікавить саме питання Лома Лінди, тому що це така, можна сказати, всесвітньо відома лікарня, всесвітньо відома клініка. А чим вона взагалі от особлива в плані медицини? Можливо, хтось про неї взагалі ще ніколи не чув.
We are interested in Loma Linda Hospital because it's very famous.
Mm-hmm.
Uh, is it special, and if it is, why?
I think Loma Linda University Medical Center um, is special. Um, it has a long history with the Adventist Church. It is part of the Adventist Church. And what I found special in Loma Linda is uh, its mission of trying to fulfill the work of Christ that he set forth in the Bible, of trying to heal a human being in a more complete way, not just spiritually, but mentally, physically.
Угу.
Звичайно, ця лікарня дуже особлива, тому що, перш за все, вона була давно заснована Адвентистською церквою, і вона має якусь цікаву історію. Е, Другий момент в тому, що лікарі, які працюють там, мають особливий підхід до роботи, тому що вони запозичують е, стиль Ісуса Христа, який лікував людей і духовно, і психічно, і фізично, як комплекс.
Угу. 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 Угу.
They do very well in the area of um, using the standard medical treatments, cutting-edge technology, or the latest treatments. But I'm very happy that they also do very well in the area of prevention and also in the area of combining the spiritual care.
Угу.
Е, Також вони особливі тим, що хоча використовують е, класичну медицину, лікування, але вони прикладають ем, багато зусиль для того, щоб попередити, запобі- запобігти хворобі.
Профілактика.
Так.
Угу. Угу. Угу.
And uh, when I was training there, that was one of the things that I liked very much, that there was a beautiful combination of not only uh, following these principles, but uh, making it well known to the staff. For example, personally, I decided to change my diet and become a vegetarian.
І коли він там проходив інтернатуру, працював, е, для нього стало таким приємним відкриттям, що вони не тільки пропагували цей стиль життя, а також всі, хто там працюють, намагаються покращити його.
Угу.
І він, коли працював там, став вегетаріанцем, змінив свою дієту харчування.
Тобто, тобто ця лікарня впливає не тільки на пацієнтів, а й на самих лікарів, я так розумію, так?
This hospital helps not only for the patients, but also for those who work there.
Yeah, very true.
Це правда.
Uh, only up to several years ago, there was a, a very good surgeon, cardiothoracic surgeon, and he was quite old, uh, like almost nine, one hundred years old, and he was still working up to the nineties, very healthy, doing the lifestyle modification of exercise and diet.
Е, В них е, донедавна працював один хірург, який майже до ста років робив операції, допомагав або асистував, або робив операції на серці.
Ого.
Тому там люди здорові і довго живуть.
Угу. Угу. Ну, а от взагалі чим відома ця, ну, ця клініка взагалі в світі? Тому що я так розумію, що ну, гарне ставлення до е, пацієнтів – це добре, але багато таких клініків є в світі, до яких гарно ставляться до пацієнтів і християнських клінік і так далі. Чим Лома Лінда особлива в світі?
Is it something special about this hospital, like that it is um, well known all over the world?
So there are some areas, for example, uh, they're very good in neonatal um, cardiac surgeries. Um, they're also one of the leaders in proton therapy treatment. Actually, it was one of the first places in the world that had a proton treatment.
Е, Звичайно, перш за все відома тим ця лікарня, що вони, можливо, одні з перші в світі, хто почали лікувати за допомогою протонної терапії.
Угу. Угу.
Перший момент, і також є е, в них особливий підхід до лікування сердець, до серця, тому вони мають якісь передові технології, де в чому.
Угу.
Of course, being a Seventh-day Adventist institu- institution, they have a lot of uh, studies about health and prevention. So they've led a lot of studies in that area. And people may have heard about Seventh-day Adventists living longer than other people.
Угу.
І ще один момент, чому е, Лома Лінда відома в всьому світі, тому що е, люди чують про те, що адвентисти сьомого дня живуть довше, ніж інші люди. І там проводиться велика кількість досліджень, чому так і як можна цьому навчитися.
Угу. Угу. Тобто приділяється дуже багато е, уваги саме профілактиці, не так, можливо, навіть лікуванню, як саме профілактиці, я так розумію.
So, so mostly they pay attention to the um, prevention.
Prevention. They do a good job, I think, in the prevention. Um, and also, of course, the area of standard treatment. So when prevention has failed or it was not done, uh, in the area, in the region of Southern California, it is one of the largest medical centers there, and it provides uh, high acute care, including surgical care, trauma care for several counties or several regions of Southern California.
Is it Loma Linda Hospital?
Loma Linda, yes.
Угу. Е, так, звичайно, вони багато приділяють цьому уваги, але все ж таки і класична медицина, тобто лікування, також не забезпечують навіть не тільки для цього містечка, а й для декількох місць в окрузі.
Угу. Угу. Е, мені подобається, от е, в Адвентистській церкві, ми вже про неї говоримо, тому що саме адвентисти сьомого дня заснували цю лікарню. Подобається те, що е, вони не просто лікують, але ще й навчають, як жити. Правильно я розумію?
Uh, is it important to teach how to live properly?
It is very important. It is very important.
Угу.
Так, це дуже важливо.
Um, I have many patients that come in and out of the hospital that I, that I see when I'm working on a daily basis. And I try to spend the time to teach them how to take care of themselves.
Угу.
Without proper teaching, a lot of the patients end up coming back to the hospital sick or even sicker than they were before.
Е, Коли він зустрічає своїх пацієнтів, він намагається їх по максимуму навчити, як вести себе так, щоб не погіршити стан, а навпаки стало краще.
Угу.
Тому що якщо не навчати людину, вона повернеться знову в лікарню обов'язково і ще в гіршому стані.
Угу. Досить серйозно. Ну, е, цікавить нас, можливо, тут ми в Україні, в нас трішечки так медицина на нижчому рівні, ніж в Сполучених Штатах Америки. Що нового взагалі відбувається в світі медицини? Можливо, якісь дослідження нові? Над чим працюють взагалі в світі е, лікарі, науковці?
What new researches do you know about the medical uh, area all over the world?
Mm-hmm.
world?
There is a lot of exciting research, and um, there's a lot of exciting research that will see the results a few decades from now. What people have to remember is what the cutting edge research or the latest technology that you may hear on the news or the internet, it will take at least years, if not decades, to transform to real practical medicine on to a daily uh, patient that walks into the office, for example. Mm-hmm.
Так, є велика кількість різних таких нових підходів, але дуже важливо людям розуміти, що те, що нове ми маємо в технічному питанні, плані, чи в медичному, в інших моментах, це займає роки, інколи десятки років для того, щоб досягнути цього. Тому зараз відбувається велика кількість таких досліджень.
Угу.
Але коли ми можемо їх побачити, вже це інше питання.
One of the areas that is coming sooner, that's actually occurring for several years now, is the area of cancer research, cancer treatment.
Угу.
Зараз ми вже доходимо до того моменту, коли будемо знати і вже починаємо знати і пробувати нові лікування раку.
Рак.
Угу.
So the standard treatment has been using chemotherapy, for example. Those are very potent chemicals trying to kill the cancer cells. But now we're doing more treatments in the area of boosting the immune system, so immunotherapy.
Якщо, наприклад, раніше використовували хіміотерапію для того, щоб вона вбивала ракову клітину, ну так, він говорить про Америку, тому так.
Угу. Ну, і ще зараз використовують. <laughs> Так, так, так.
Але зараз намагаються перевести увагу свою на те, щоб посилити імунну систему, яка би сама боролася з цією клітиною.
Угу. Ага.
So one of those, for example, research that is happening and hopefully we'll have a pretty uh, standard treatment is uh, basically boosting the T cells. Those are specific uh, immune cells. Boosting them specifically, training them to recognize mm-hmm. cancer cells, going after them and killing them.
Отже, вчені намагаються навчити імунну систему, а якщо бути конкретнішим, клітини імунної системи, визначати ракові клітини, йти за ними, туди, куди вони рухаються в нашому тілі, і знищувати їх.
Угу. Угу. І, і, і добива, добивати їх.
Тренують їх, та.
<laughs>
Other areas that are very exciting, uh, especially for me, I, I like this area, is stem cell research.
Також є ще одна сфера, яка зараз розвивається, особливо цікава Мігелю, це клонування клітин.
Так, так. Ага.
So several years ago, uh, there was uh, um, an amazing discovery done by Japanese researchers and researchers from the United States about how to get uh, your own stem cells from your own skin and reprogram them to become uh, regular, excuse me, regular skin cell and reprogram them to become stem cells.
Декілька років тому деякі Chinese or Japanese?
Japanese.
Японці.
Японські і американські вчені дослідили, що реально взяти клітину з шкіри людини і запрограмувати її так, щоб вона могла вирости в якийсь інший орган або частину тіла.
Угу.
So they won the Nobel Prize for that some years ago. And the good thing about that is we don't have to uh, worry about the ethics, because now it's your own cells that are now reprogrammed to become a tissue on your body that's injured or maybe a part of an organ that's damaged.
Е, Вони за це дослідження отримали Нобелівську премію. І чому м, для нас, наприклад, як християн, це важливо? Тому що береться клітина не чиясь, а твоя власна.
А, с- власне. Угу.
Тобто з етичного боку це, ну, нормально і, і прийнятно.
Угу.
So I was very excited. I'm really excited about that. I have many patients that come into the hospital with, let's say, a stroke, so part of the brain has died, or a heart attack. And now to know that maybe, hopefully a few decades or maybe less than that, a few years, uh, we could get their own skin cell, retrain them, reprogram those skin cells, uh, put it in the area that's damaged, and start repairing the damaged organ.
Е, Чому йому особливо, особливо це цікаво? Тому що, до прикладу, приходить велика кількість пацієнтів, які мали інфаркт чи інсульт, і частина їхнього мозку чи серця пошкоджена.
Ну, так. Угу.
Е, І це буде достатньо добре і корисно, якщо можна буде просто взяти клітину з їхньої шкіри, перепрограму- перепрограмувати її, і вона може відновити ту частину тіла, яка пошкоджена.
Так. Ну, ну це вже, це вже, ну, є якісь результати цього, чи це тільки дослідження поки?
Е, Do scientists have any um, results of it?
Yes, they've done, they've done great results with animals. You have, you first have to start with an animal model, so they have had uh, very good results. Uh, animals like rats and so on and so forth. In human beings, they have to be very careful because you have to think about the side effects. So um, I am not aware yet of any large study in humans with good results yet, but it's getting there.
Мгм. Насправді так, проводять уже такі дослідження на тваринах, на крисах, на інших тваринах, і це працює, але що вчені поки що обережні з тим, щоб приміняти це на людей, тому що не знають побічні ефекти, які можуть бути.
Угу. З людиною. Угу, угу.
They, one recent one that I heard in Harvard University, uh, they've got a lot of human hearts, and these human hearts, they were ready for transplant, but they were bad. They couldn't transplant them because they were either past the time. So they got a method in which they extracted, uh, cleaned up all the cells that could cause an immune reaction and just left the skeletal sort of structure of the heart.
Угу.
Угу. До прикладу, в Гарварді, про- в Гарварді проводили таку річ. Серця, які, вже, які мали м, е, подаватися на трансплантацію і були перетерміновані, тобто вже не підлягали цьому.
Так, так.
Е, З них забрали все, що там зайве, залишили тільки, по, по суті, форму.
And then they got stem, adult stem cells, reprogrammed them and trying to make them heart cells. And they injected for, I think it was for two weeks. They put them in a medium to encourage growth of that heart. And after about two weeks or so, they gave him a shock and the heart started beating. <laughs>
І вони взяли клітину однієї людини, помістили в серце, запро- звичайно, перед тим запрограмували його так, як потрібно. І декілька тижнів пройшло, серце почало, правда, відро- відновлюватися. І коли під, е, підключили туди е, енергію, шок, то спрацювало, воно почало битися.
Угу. Ага. Просто диво якесь.
It's kind of miracle.
<laughs>
It is, yes, yes.
Так, так.
Ну, е, слава Богу, що дійсно медицина рухається вперед, і е, ми можемо сподіватися, що вже зовсім скоро е, ми ма- матимемо е, лікування від тих хвороб, які, ну, ми не могли лікувати до цього часу.
We hope that uh, maybe soon we'll have some treatment that that will help to um, treat those diseases that are not possible to be treated now.
Yes, there's a lot of chronic diseases that unfortunately uh, we just manage, but we cannot cure. But the future with um, stem cells from adults, from your own skin, reprogramming them, I think that's an exciting future that will open a lot of doors.
Так, зараз велика кількість таких хронічних хвороб, які нереально вилікувати, тільки підтримувати можна.
Угу.
Але вчені і лікарі сподіваються, що скоро можна буде вже лікувати це з допомогою, до прикладу, клонування клітин.
Угу. Угу. Дуже цікаво. Ну, я дуже дякую. Дуже дякую за розмову.
Thank you very much.
Mm-hmm.
Е, дійсно цікаво те, що відбувається в світі.
It's really interesting.
Дуже хочеться, щоб воно швидше прийшло в Україну, щоб,
I want it to become a true as soon as possible,
щоб ми теж могли лікуватися і щоб наші діти, в першу
Yes. Yeah.
<laughs> so that our kids could be treated like that,
чергу, були здоровими, тому що дуже багато є проблем зі
Yes.
because we have a lot of problems,
здоров'ям дітей, рак особливо.
Mm.
especially cancer.
Ось.
Oh, yes.
Тому побажаємо, побажаємо вам успіху, побажаємо вам успіху в Україні
Kids, kids cancer. We wish you to have a lot of success here in Ukraine
Thank you. Дякую.
з, з тією метою, якою ви приїхали, щоб Бог вам допомагав.
with your goal. Let God help you.
Дякую.
God bless you.
Thank you so much.
<laughs> Дякую, дякую, що були з нами.
Дуже дякую.
Друзі, я нагадую, що ми сьогодні говорили про інновацію в медицині. У нас був цікавий гість. Я нагадаю, це був лікар-терапевт Сполучених Штатів Америки Мігель Ді Франциско. Ось така цікава розмова вийшла. Бажаємо вам здоров'я. Дякуємо, що ви залишаєтеся з нами. У нас зараз невеличка пауза, після чого ми продовжуємо.